Друзі, вітаю! Дональд Трамп уже зробив перші пости після розмови з Зеленським та після того, як отримав депеші від Віткоффа. Той зустрічався з Путіним. Путін, кажуть, говорив з Віткоффом три години, Трамп з Зеленським годину п'ятнадцять. Давайте поговоримо про результати, бо є і пост Трампа, і Clash Reports, які розпитали чиновника із команди американського президента про те, коли і як, і чи будуть введені санкції, наскільки якісно ця розмова наблизила обидві країни до миру. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все проаналізуємо. Друге, я попрошу вас донат. Донат нам потрібен одразу на три бригади. двісті п'ятдесят тисяч ми з вами зібрали. Рухаємося далі, будь ласка, сто-двісті гривень. Купуємо дійсно важливі, потужні, необхідні речі. Власне, Clash Reports вийшов з новиною, що зустріч пройшла класно, вона пересікається із тим, що написав Трамп, що його Special Envoy, спеціальний представник, зустрівся з Путіним, зустріч пройшла дуже добре. От, а, але далі Трамп не дає деталей. Каже, я з деталями поділився з нашими європейськими партнерами, вони всі все знають. От, е, великий прогрес було досягнуто. От, всі погоджуються з тим, що війна має зупинитися і що робота в цьому напрямку буде продовжуватися днями і тижнями, поки не буде реалізовано. Дякую всім за увагу. А, ну і, власне, щоб все це сталося. А, це заява Трампа. Він потім говорив годину п'ятнадцять з Зеленським. А Clash Report каже, що да, розмова класна. Віткофф дуже довольний, що туди з'їздив, але по плану все рівно будуть санкції. Все рівно американці будуть вводити санкції, тому що а, поговорили дуже багато всього, але конкретики не досягнули. Тому в п'ятницю більш за все будуть санкції. Це каже Clash Reports, посилаючись на чиновника, якого не уповноважували це говорити. Кажуть, що Трамп о двадцять третій тридцять по нашому київському часу повинен вийти в медіа і дати більше деталей. Зараз заява Трампа суха, заява Трампа, ну, багато не розказує. Те, що дає Clash Report, і якщо це правда, то не домовились. І відкладається далі на поличку. А, Нью-Йорк Таймс теж вийшов з новиною, кажуть, теж підтверджує, що зустріч пройшла добре, Віткофф дуже доволен. Російська преса взагалі пише, що вони ще ж заїхали в ресторан, він з'їв гранд чебурек, і, значить, всі там пишуть, що ж він їв, скільки там, яких інгредієнтів цей гранд чебурек, е, власне, входить. Але е, теж кажуть, що санкції будуть в п'ятницю. Бачимо, що преса, яка має свої інсайдерські джерела, сходиться на тому, що Санкціям бути, а раз санкціям бути, значить не буде домовленості на даному етапі. Далі, що відбувається? Трамп обіцяє санкції і тарифи всім, хто буде співпрацювати з Росією. Про це говорить Ліндсі Грем, каже, якщо ви не чуєте Штати, не будете мати з ними справу для того, щоб не заплатити додаткові санкції. Плюс Трамп уже ввів додаткові мита індусам за купівлю російської нафти плюс двадцять п'ять відсотків. Згідно з указом, таку ставку мит застосовуватимуть до товарів, які потрапляють на ринок США, починаючи з двадцять, з дванадцятої нуль один ранку через двадцять один день після дати оприлюднення указу. Зазначений захід стосується імпорту з Індії товарів, що мають зв'язок із російською нафтою. Указ є частиною стратегії США щодо тиску на країни, які продовжують торгівлю з Росією, зокрема щодо нафти, яка видобувається в Російській Федерації. Як зазначається, Індія, одна з найбільших імпортерів російської нафти, поки що підпадає під дії санкцій. Рішення Трампа також передбачає подальший моніторинг і можливість внесення змін до заходів економічного тиску, залежно від розвитку ситуації на міжнародній арені. Індія з цим не погоджується і зараз летить до Пекіну. Моді вперше за сім років зібрався до своїх найбільш запеклих ворогів – китайців. Ось тут зараз глобальний південь, знову ж таки, не без провокацій Росії, хочуть дати, ну, економічний такий, ну, якщо не бій, ну, такий невеличкий. Значить, конфлікт типу Штатам, що ми не погоджуємося з санкціями, бо Індію вже почали цими санкціями заганяти в глухий кут. Хочете працювати з Росією? Окей, платіть, платіть. І зараз бачимо, що індуси побігли одразу до китайців, будуть домовлятися, типу думати, що робити з Штатами. Штати ведуть таку дуже гучну, напористу, можливо, навіть в чомусь агресивну політику. Нам вона зараз потрібна, поки що вона не є суперрезультативною, бо війна не зупинилась, і цей етап теж показує, що Путін хоче більше, ніж може пережувати, і загалом навіть, ніж він захватив. Але е, бачимо, що партнери знизу починають об'єднуватися проти якраз таки гегемонії. Ну, не впевнений, що вийде об'єднатися в Китаї та в Індії, тому що все ж таки це давні споконвічні вороги. От, але як мінімум ось ці спроби вони зараз роблять. Кислиця, це наш колишній постпред, постійний представник в ООН. Я не знаю, <laughs> хто йому дав Задачу такі заяви робити, каже, що насправді, не знаю, я посміхаюсь, для чого вони це роблять, чи тролять, чи ще щось, але така собі заява. Каже, що насправді Віткофф з Путіним не бачився. <laughs> Він бачився з його клоном, з двійником. От, не знаю, як коментувати цю історію, і на що ми такі штуки запускаємо. Ну, але, типу, якщо в офісі Зеленського вирішили такі заяви робити, ну, нехай роблять. Тому е, бачимо, що пішла історія з двійником. Не знаю, не, не готовий ні підтвердити, ні спростувати. Ну, от, тим більше, що інформації не так багато за саму зустріч. Бачимо, що все ще більша частина інформації, більша частина деталей знаходяться за зачиненими дверима, знаходяться за якраз таки перемовними секретними протоколами. Поки що нам все не видали. Ну, але в будь-якому випадку будемо цю інформацію шукати, в будь-якому випадку будемо за цим моніторити. Тим більше ми знаємо, що якраз сьогодні Трамп ще повинен вийти до преси. Якщо буде там суперважлива інформація, я обов'язково з вами нею поділюся, я обов'язково з вами цю інформацію додам. Власне, я хочу а, попросити вас підписатись на цей YouTube канал, якщо ви хочете отримати оперативну аналітику, якщо хочете приймати вчасно потрібні правильні рішення в час війни, підпишіться і друзів своїх запросіть. Ми йдемо до вісімсот тисяч, нас уже сімсот двадцять п'ять, наша ціль зрозуміла. А друге, я попрошу вас зробити донат. Ми збираємо на три батальйони, у нас хлопці з Маузера, снайпери, ми будемо їм купляти приціл Арчер. У нас хлопці з Нацгвардії, Донецький напрямок, вони працюють якраз таки по окупантах, вони дронщики, і їм треба автомобіль. Ну і третє, це хлопці з батальйону Любарта. От, для них ми купуємо наземний дрон, щоб на передову підвозив дуже потрібні речі. Зброю, їжу, а, ну і, власне, ті деталі, які їм потрібні. Тому що на передок зараз там під'їзд надзвичайно складний, він прострілюється, тому хлопці попросили ось такий спеціальний наземний дрон. Ось така історія. Тому, будь ласка, сто-двісті гривень покладіть, це надзвичайно важливо. А і друге, подивіться відео вчорашнє, п'ятдесят хвилин, там у нас був повний розіграш. І, друзі, напишіть мені, будь ласка, всі, хто переміг, на мейл, куди відправляти подарунки. У нас там три прапори, дві супердорогі ручки. І зрозуміло, що його величність Олександр Ройтбурд, картина переможцю. Якраз ми хочемо зі всіма сконтактувати і відправити максимально швидко ваші подарунки. Вдячність за те, що ви робите донати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.